За що не візьмешся вузлів плутанина, заплетені сіті, пропущені петлі, між схрещених нитей прошито людину, Недбалою стіжкою, чи хрестиком, стежки, ніби стяжки, затягнуті туго у мережу, що межує з мереживом. Мій Боже, мій Боже! кричиш йому в вухо, та будь же уважний, чи хоч обережний. Глух у Бога, і хтось безперервно пряде і гаптує пусту мішковину, а берег далекий манить оберегами, і кожна дорога тонка павутина, опучками пальців без голки, без ножиць, зубами чи нігтями. Дуже як може, невидиму нитку на інші не схожу, випотує кожен, ну мала не кожен, кохана, дитинко, ми й в сутінках світу, де поспіхом навхрест прострочено мить знайдемо свою павутинку зі світла. Вона не урветься, вона задзвенить.